Делегування та керування. Розділ 3. Вихідна точка делегування. Делегування, як і будь-яку успішну форму менеджменту, почніть із того, що витратьте трохи часу і обдумайте майбутню роботу, перш ніж діяти. Ретельно поміркуйте, що саме маєте виконати ви та інші працівники. Запишіть мету, особливо якщо робота складна, а потім розробіть план дій, щоб своєчасно і належно завершити її. Багато проблем у менеджменті виникає через те, що до роботи стають не поміркувавши. Натомість успішний менеджмент – це зазвичай наслідок часу, витраченого на роздумування. Лише в кількох галузях це важливіше, ніж у делегуванні. Планування заощаджує час. Є стара приказка: згаяного часу і конем не доженеш. Кожна хвилина, витрачена на планування, заощаджує від 10 до 12 хвилин роботи. Складіть перелік усього, що потрібно зробити, щоб розв'язати важливе завдання або досягти бажаної мети. Що більше часу до роботи ви плануєте і записуєте кожен крок, то швидше завершите її, коли почнете працювати. Ретельно обдумувати роботу, що потрібно зробити, коли і на якому рівні – це і є вихідна точка ефективного делегування. На жаль, багато менеджерів спочатку делегує завдання, а вже потім обмірковує його. Ставте правильні запитання. До будь-якої роботи чи доручення потрібно ставитися так, наче від цього залежить ваша кар'єра і майбутнє. Що вагоміше і важливіше завдання, то відповідальніше ви маєте підійти до нього від самого початку. Ставте правильні запитання. Що я намагаюся зробити? Як я намагаюся це зробити? Чи можна це зробити краще? Почніть обдумувати ваше поточне становище, яким ви бачите своє майбутнє і як найкраще цього досягти. Станьте власним консультантом із менеджменту. Робота консультанта із менеджменту полягає у тому, щоб ставити запитання про те, що ви робите і чому робите саме так. Пітер Друкер якось сказав: «Я не консультую, я провокую. Я не кажу іншим, що потрібно робити. Я ставлю складні запитання, на які вони мають відповісти, щоб самим вирішити, що робити далі».
Чудова вправа для менеджера – сформулювати припущення, а потім перевірити їх. Які з них будуть правильні? Які з них ви робите свідомо, а які підсвідомо? І найголовніше, що як ваші припущення хибні? Що як ідеї, на яких ґрунтуються ваші рішення, помилкові? Що тоді робитимете? Чи повинні ви все робити самотужки? Для кожного завдання потрібно вирішити – виконати його самотужки, передати комусь із працівників компанії чи залучити стороннього фахівця. Вирішити ви зможете, якщо спочатку все обдумаєте. Якщо доцільно, робіть самі. Іноді припущення, що потрібно делегувати завдання, хибне і доцільніше самому виконати роботу. Колись на початку кар'єри я працював копірайтером у великій рекламній агенції. Прочитавши там усі книжки зі своєї спеціальності, які тільки потрапляли мені до рук, я, зрештою, став писати рекламні тексти для найбільших клієнтів. І тепер я можу написати чудову рекламу майже на будь-яку тему для будь-якого продукту швидко, легко та якісно. Мої працівники витратили багато часу, щоб створити рекламний текст для нашого сайту або інші рекламні матеріали, і все одно було б не дуже добре. Натомість я можу зробити це якісно за лічені хвилини. Це одна з галузей, де мені доцільніше швидко написати рекламний текст, ніж делегувати завдання підлеглому або наймати стороннього виконавця. Знайдіть відповідну людину. Однак, якщо потрібно делегувати завдання, а не виконувати його самотужки, як визначити найкращого претендента, якому це можна доручити? Делегуючи завдання, ви маєте впевнитися, що ставите його перед відповідними працівниками. Делегувати важливе завдання людині, яка не демонструє належних талантів і здібностей – запорука невдачі. Прагніть, щоб ваші працівники досягли вершин, але знайте міру. Багато людей і компаній мало великі неприємності, доручивши важливу справу працівникові, нездатному її виконати. Пам'ятайте, тільки за попередніми результатами можна точно спрогнозувати майбутні результати. Завжди делегуйте роботу тому, хто може виконати її швидко, ефективно і у межах кошторису.
Віддайте завдання на аутсорсинг. Ще одне хибне припущення: будь-яке завдання повинен виконувати тільки хтось із працівників компанії. У наш час, однак, є багато компаній, що спеціалізуються на окремих галузях, і ви можете віддати завдання на аутсорсинг, отримати кращий результат швидше і дешевше, ніж якби робили все власними силами. Усе починається з планування. Вочевидь, як керівник ви маєте найбільший зиск, якщо плануєте роботу. Будь-яке планування починається з аркуша паперу, ручки та списку того, що, коли і як потрібно зробити. Тож знайдіть час, щоб ретельно обдумати завдання і поставити правильні запитання, перш ніж вирішити, чи варто делегувати його і як саме це зробити.